Залишу це для історії. Всім доброго вечора. шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Через двадцять хвилин вимкнуть світло на сім годин. У нас трохи є запасів. Нануша, Нана. Все добре, Нанушка? Нанушик. Добре, що є камін. Трохи, трохи рятує ці семигодинні відключення. Ну як, він би не рятував, якби не були закуплені дрова. Дрова ви знаєте ціну, да? Ну, хто не знає, поцікавтеся. Але все рівно. Дякую. Дякую, що так. Є люди, яким набагато гірше. У нас так і слава Богу. Всім привіт! Давно не виходила на зв'язок. Дівчата, січень двадцять шостого року. Поки так, всі тримайтеся. Знаю, що в Києві надскладна ситуація. У мене квартира в Києві, і я туди навіть не їду, хоч у мене там є вазони, які треба поливати. Я поливала їх ще перед Новим роком. Що там з ними, я поки не знаю. Ну, можливо, з понеділка поїду, бо підніматися на дванадцятий поверх пішки, ну, таке собі задоволення. Але мені все рівно їх жалко, я не можу їх кинути на призволяще. Сюди я всі не можу забрати, в мене нема місця. У мене всі підвіконня, все, де більш-менш рослини можуть мати доступ до сонячного світла, в мене все зайнято, тому частина в Києві. Я хочу всіх, ну, не знаю, чи підбадьорити, але всім сказати: тримайтеся, єднайтеся, не сваріться. Я знаю, що зараз багато таких є вкидів на нашу владу, там, на того, на того, на то, ти не зробив те, ти не зробив те, ти не зробив те. Робіть зараз для себе, для своєї сім'ї, що можете. Хай там як буде, хто що не зробив, я це все розумію. Я розумію, що люди, які зараз на Троєщині чи в Голосіївському районі, які шосту добу без електрики, я розум... можу зрозуміти їхню реакцію. Але люди, да, не у всіх отак, як у нас. Я розумію це також, прекрасно розумію. Але люди, тримайтеся. Ви знаєте, ми сильна нація. Ми вже чотири роки можемо і могли протистояти країні, яка більше нас по розміру в п'ять разів і більше нас по кількості населення, не знаю скільки разів, також як мінімум в п'ять. Тому тримайтеся. Тримайтеся, як можете, підтримуйте один одного, як можете. Е, нам треба пережити цю зиму. Пів зими вже позаду. Пів зими вже позаду. Тримайтеся, дорогенькі, зігрівайтеся, як можете, шукайте пункти незламності. Все буде добре. Ви ж знаєте, що все буде добре. Я вам, я вам обіцяю, все буде добре. Ми переможемо. Ми вже перемогли. Ми вже перемогли.